Захист Gazer S п'ять Straight та відеорегістратор E сім Style з функцією адвокат. Та додатково встановили мультимедію T I S та підключили до штатного кругового огляду. Також додатково власник захотів, щоб у нього була дотяжка вікон, реалізували. І головне було завдання – це реалізація автозапуску. Тепер автомобіль взимку та влітку буде прогріватися та охолоджуватись. Ну і, звичайно, завжди можна контролювати свій акумулятор. А як же відпрацьовує нова мультимедіа на Toyota Highlander? Ось у нас залишилась штатна рамка, тому все як по штату, крутилки, всі керування кліматом і тому подібне. У нас залишився круговий огляд на автомобілі штатний. Да, він не такий яскравий, як в три D, але все ж таки він штатний, власник захотів його залишити. Плюс до всього у нас є, е, всі додатки, які потрібні, YouTube, CarPlay, Android Auto, можна керувати еквалайзером. Тепер ось така новенька мультимедіа буде радувати власника. А якщо вам потрібно захистити ваше авто або встановити доп. Обладнання, звертайтеся в компанію Agent Car Security, наші менеджери вас проконсультують та підберуть необхідне обладнання.